Молоді, проте фахово підковані, вони вміють паяти, сверлити і навіть виготовляти прилади, незважаючи на юний вік. Все не просто так, адже на часі всеукраїнські змагання із виготовлення радіоелектроніки. Аби поїхати до столиці на олімпіаді в Івано-Франківську демонстрували свою вправність учні з цілої області. Переважно учасники відповідних гуртків. Є серед них і ветерани загальнодержавних конкурсів, як ось Володимир, котрий вже двічі займав друге місце по Україні.
Минулого року на всеукраїнських змаганнях ми робили генератор такий. Він складається з чотирьох транзисторів, ще там багато різних деталей. Ну, трохи було тяжко розробляти.
Традиційно учасники змагаються у двох вікових категоріях – молодшій та старшій. Дорослішим конкурсантам важче, мають виготовити складніший прилад, який, окрім світлових сигналів, видає ще й звук.
Ємнісне реле, звуковий генератор. Цей апарат має практичне спрямування і спрацьовує від наближення руки до небезпечного предмету. Може використовуватися біля електричних щитів, біля діючих станків. Молодша вікова категорія виготовляє теж практичний прилад на трьох транзисторах, який призначений для пошуку скритих електропроводок.
Навики у виготовленні радіоелектроніки допоможуть школярам при подальшому вступі в училища та університети, адже їм буде значно легше не тільки конструювати прилади, а й розв'язувати формули.